Devit – це сантехніка, яка поєднує стиль, надійність та сучасні технології. Вироби цього бренду створені для максимального комфорту і задоволення у вашій ванній кімнаті. Чому обирають Devit? Висока якість, що відповідає європейським стандартам. Сучасний дизайн від мінімалізму до класики. Інновації, зокрема технологія Extra Clean у ваннах Devit. У клубі кераміки на вас чекають персональні знижки на всю продукцію Devit, індивідуальний підхід до кожного клієнта, безкоштовна три де-візуалізація, яка допоможе побачити вашу ванну кімнату до встановлення сантехніки. Що ви знайдете в каталозі Devit? Унітази з інноваційними функціями, душові системи для максимального релаксу, ванни з витонченим дизайном і технологією Extra Clean. Клуб Кераміки – офіційний партнер Devit у Львові. Ми пропонуємо найкращі умови та вигідні ціни. Замовляйте Devit у нашому шоурумі або онлайн із доставкою по всій Україні. Деталі на сайті постач крапка ком крапка юа.